Привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось, чому бути, чого не уникнути. Давайте будемо починати. Чому бути, чого не уникнути. Головні події долі. Щось ви йдете в сторону горизонту, є плани, є наміри, є бажання, але поки що немає можливості діяти. Плани є, але немає можливостей на даний момент, в якихось зупинках знаходитесь, але дуже вірите, що в майбутньому у вас все вийде, ви знаходитесь в процесі очікування якихось подій, якихось можливостей, якихось ресурсів, можливо. Знаєте, що рано чи пізно це трапиться, і вам потрібні ресурси. Можливо, це щось пов'язано з фінансами, щось ви запланували, щось ви будете робити, але зараз вам недостатньо фінансових можливостей, якась нехватка йде, тому ви знаходитесь в процесі очікування. Кожен дивіться по своїй ситуації. Ви хочете почати реалізовувати, причому бути впевненими, мати почву під ногами. І хочете бути впевненими в тому, що ви з цим справитеся, що вам достатньо буде ресурсів і можливостей, тому що хочете успіху. Не хочете аби як, так, ці плани, ці проекти реалізовувати, а хочете привести до успішного завершення, отримати перемогу. Так? Будете аналізувати ситуацію, будете мудро підходити до цього всього, і, мабуть, ваша мудрість, скоріш за все, і приведе вас до перемоги. Можливості будуть, вам доля дасть такий шанс, тому що, знаєте як, передивившись, як показує карта, ви будете аналізувати ситуацію, і тому ви знаходитесь в зупинці, вам чогось недостатньо, якихось ресурсів, і ви будете чекати, не будете поспішати. Прийнявши це рішення, ви будете хазяїном положення. Ви стаєте хазяїном положення. Не ситуація вами управляє, а ви управляєте ситуацією. І отримані ресурси, маючи ці можливості, вони як ключики будуть. І якраз будуть відкривати вам можливість успіху, можливість результату хорошого, так? Тут якісь зміни, якась трансформація буде. І я б сказала, що будуть радикальні зміни відбуватися, так?
Хороший такий поворот подій трапиться в вашому житті, буде змінюватись положення справ, буде все якось швидко відбуватися, швидко змінюватися, і як тільки ви отримаєте ці ресурси, а ви їх дочекаєтесь, ви довго чекаєте, але дочекаєтеся. Одразу будуть відбуватися швидко якісь зміни. Будуть змінюватися ваші плани, буде змінюватися ваше життя. Так, і тільки будете й встигати. Тут карти говорять, що енергії у вас буде забагато, так як ключики будуть в ваших руках, можливості будуть в ваших руках, і ви будете бажати все це встигнути, всім цим скористатися і, звісно, що довести справу до результату. І заряд енергії тут просто відчувається. Тут якась перемога буде над брехнею, над зрадою. Конкуренція, можливо, та ще й яка перемога у вас тут буде. Ви прямо будете радіти цьому, що ви відкриваєте підлість, відкриваєте цю брехню, яка, можливо, створювала вам труднощі. І труднощі не тільки для вас. Таке відчуття, як ви шукали цю людину, намагалися знайти цю людину, яка створила незрозумілу ситуацію навколо. Або ви шукали докази. Ви хотіли мати докази на руках. Так отут буде перемога. Ви обов'язково її отримаєте, і це обов'язково буде в ваших руках. Ви тут будете перемагати. Ви переможете цю людину, ви докажете свою правоту, ви докажете його підлість. Так хочуть вищі сили. Так хочуть саме вищі сили, прийшов час. Хтось вам заважав. Хтось вам заважав, і у вас якийсь контакт раніше був з цією людиною. Людина ця зараз знаходиться на відстані, ви не спілкуєтеся, але удар людина нанесла. Нанесла, створила вам неприємності, можливо, це ваш якийсь близький знайомий. Дивіться кожен по своїй ситуації. Тут буде перемога. Тут буде перемога на вашій стороні. Людина, як наче довго вас водила за ніс, і це буде вам як шанс даватися, що ви відкриєте цю людину.
Таке відчуття, якісь були хитрі уловки, і людина сподівалася, що її не викриють. Тут чоловіча фігура, розумієте? І якщо дивитися з його сторони, то він був впевнений, що його не викриють. Якщо дивитися вас, то ви перемагаєте. Ви перемагаєте і будете на висоті. Вищі сили і доля буде давати вам можливість, буде давати вам шанс для того, щоб ви перемогли. Перемогли, зруйнували дії, вплив цього чоловіка на відносини з кимось, можливо, близьким вам, чи з вашими рідними, чи близькими, чи друзями, чи просто хорошими знайомими. Ви тут добре дасте прикурити. Тут прямо така атака буде, маючи меч в руках, і це у вас докази, тут будуть хитрощі, ви зловите, ви опинитесь на висоті, ви докажете, що людина робила якісь підлості, намагалася зруйнувати якісь моменти в вашому житті. І маючи цей меч, ви будете рватися в бій. Який шанс буде зруйнувати вплив цього чоловіка на ваше життя? Щось тут таке. Новина, щось знову буде вспливати з минулого, якісь відносини в минулому, якийсь зв'язок. Тут любовні відносини, тут відносини між чоловіком та жінкою. Знову буде якась звістка, знову буде якась інформація. Відносини зайшли в якийсь тупік, у відносинах з'явились якісь труднощі, якісь спроби щось виправити в минулому залишилися. Можливо, через труднощі, які відбулися у відносинах, таке відчуття складається, що ви були у відносинах, але через якісь труднощі відносини залишилися в минулому. Був розлад, ви розпрощалися, от щось таке тут йде. Буде якась новина, доля буде давати вам шанс, можливість, неочікувано для вас. Це буде для вас неочікуваним поворотом. Або події якісь будуть відбуватися, які будуть приводити вас до цього. Але ви цього не чекаєте, не сподіваєтеся. Ще раз кажу, це все в минулому залишилося. І тут доля через якусь метушню, обставини, події дає вам шанс Щось дізнатися, розумієте, щось ви дізнаєтеся. У вас тут йде повернення, йде повернення. Якийсь чоловік з минулого з'являється. Зараз з'явиться якийсь чоловік з минулого. У вас були відносини з цим чоловіком. Якийсь інтерес був між вами. Але важко, не вийшло, не склалося. Можливо, ви і старалися, і хотіли, щоб склалось, але ніяк не вийшло. І тут метушня, щось буде відбуватися, події якісь будуть програватися неочікувано для вас. І це рука долі, скоріш за все, буде зводити вас з цією людиною для чогось, для якоїсь, можливо, інформації. Можливо, вам будуть надавати другий шанс. Людина буде вам допомагати в чомусь, розумієте? Він буде вам в чомусь допомагати. Це доленосна людина. Перша спроба була невдала, але доля знову дає вам шанс налагодити відносини з цією людиною. Так, хочуть вищі сили, це доленосна людина. Тут вже нічого і не добавиш. Просто доленосна людина, і це витівки долі. Вона вам буде відправляти цю людину для стабільності, для того, щоб ця людина внесла в ваше життя стабільність. Так хочуть вищі сили, розумієте? Будете продвигатися вперед, будете отримувати якісь знання найближчим часом, відкриється якась таємниця для вас, і ви дізнаєтеся про те, чому у вас раніше були зупинки. Щось ви не помічали, якихось мінусів, або вам буде надаватися секрет, розкриватися якийсь секрет успіху в сфері вашої роботи, і ви будете задоволені своїм положенням. Ваше бажання буде здійснюватися. Якось швидко все буде відбуватися, ви будете отримувати результати від своєї роботи, і йде процес. Ви будете отримувати, ви цього хотіли, ви цього бажали, а значить, ви будете виходити на цю платформу, розумієте? Ви будете виходити на цю потужну платформу. І це просто прекрасно. Також будете йти від якихось хвилювань.
Від цих хвилювань, які вас останнім часом хвилювали, від цих переживань, і ви думали над якоюсь проблемою, над якимось проєктом, вийде, не вийде, потрібно робити, не потрібно робити. Такі думки у вас були різного направлення, знаєте, як на хвилях, то підіймаєтесь, радієте, то розчаровуєтесь, і таке хвилювання, метушня, і не могли прийти до визначеної думки, не могли прийняти рішення, починати чи не починати. Так от карти говорять, що ви тут отримаєте перемогу, вам однозначно потрібно починати і ні в якому разі не зупинятися, тільки повний вперед. Такою сьогодні є для вас картина розкладу. Я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.